Доброго уже вечора, а хто подивиться відео зранку чи вдень, доброго часу доби. Усім, усіх вітаю! Сьогодні моя розповідь про те, як три дні ми вирішували певні питання. Але між вирішенням тих питань ми все рівно не можемо, щоб не помилуватися красою нашої української сільської природи. І сьогодні е, так стається, що зима, такий температурний режим, який у нас є, дає нам можливість милуватися ось такими стадами качок, подекуди і лебедів на ставках. Подивіться, як вони здіймаються. Від крику самі кричать, самі здійнялися, покружляли і сіли. Ну і коли я ось це фільмую, то Юра в машині гукає: давай швидко, давай швидко, сідай в машину, поїхали. Тобто, друзі, ми в дорозі. Хто дивиться за моїми шорцами, той знає, що це так. Значить, дорога наша до лікарні. Ну, ось так складаються обставини. Зі старшою донькою. Це ми в очікуванні одного дня на прийом до лікаря. Місць сісти практично немає. Я сиджу, вона стоїть, і ми чекаємо. А це вже наступний день, коли ми знову у лікарні, але вже у районній, робимо П Л Р-тест. А це вже я біжу з усіма довідками і з усіма направленнями. Потрібно поспішати, тому що ми знову вирушаємо до Житомира. Ось тут я хочу передати вітання Наталія, Наталі М, Арсеній, друзі. Я вас вітаю, тому що я була у Житомирі не один день. Погода така, що ми мусили зупинитися, щоб змити машину, тому що після е, такої страшної кількаденної ожеледиці у нас зараз температурна, температура плюс один, плюс два, плюс три і подекуди дощ. Машину помили, змили хоч трішки, і ось такий нас сюрприз очікував, довго ми не проїхали. Траса, яку нещодавно ремонтували. Жаль, звичайно, що так стається, брусвельт геть прогнутий. Ну, старалися їхати ми на позитиві, звісно. Донька навіть подушку придбала спеціально, тому що, ну, тому що.
Дорогою милувалися соснами, берізками, що не кажи, а наша природа надзвичайно красива. І навіть ось такий, як сказати, одноманітний якби пейзаж, коли кілька днів підряд їдеш в одну сторону і їдеш назад, але все рівно він не докучає. По трасі, звісно, ми обганяли якісь машини, якісь машини обганяли нас. У місті, як завжди, скажімо так, їхати можна, а от якби довелося нам зупинитися десь отут саме в цьому місці, то, повірте, зупинитися немає де. Ну, але добре, що нам не сюди, ми собі прямували далі.
То, то, то що нам був червоний?
Петляти вулицями Житомира Юрі не звикати. Наша ласточка ще нас ні разу не підводила, і ось коли ми досталися до місця, то ще це, щоб ви знову розуміли, лікарня, але це вже стаціонарне відділення, це не поліклініка. Довелося трішки побігати, трішки поспілкуватися з лікарями, і, слава Богу, ми усі разом повертаємось додому. Вдома про те, що ми вертаємося усі разом, ще ніхто не знає. Я зателефонувала і сказала дівчатам, у мене там дівчата на хазяйстві лишалися. Середня донька, скажімо так, одна середня, та, що після старшої, і ще одна племінниця, її уже двоюрідня сестра. Там вони хазяювали, щось там порали, їсти собі варили і не знають, що ми веземо сюрприз їм назад. Ну, а ми знову ж таки милувалися і небом, і сонцем, яке чомусь у другій половині дня, ось дві години, три години дня, десь так між двома-трьома годинами, дуже гарно осяяло трасу. Хіба можна було подумати, що ось так серед зими вісімнадцятого січня буде сяяти сонце, не буде взагалі ні снігу, ні морозу, нічого, знову температура плюсова. Ну, але після трьох днів поневірянь, по вирішення всяких там проблемних питань зі здоров'ям, ми вирішили трішки відпочити. І для відпочинку придбали собі ось я таку вишивку, а донька придбала ось таку книгу. Це перша частина. Ну і що я хочу сказати? Відвідали це ми універмаг у Житомирі, один центральний універмаг, потім відвідали торговий центр.
Що я хотіла сказати стосовно цього, то це те, що, повірте, з користю проведений час зараз коштує недешево. Але, але тим паче, все, що відбувається у нашій державі, воно якось так нагнітає, а коли до того додається ще якісь проблеми сімейні, то, е, то все ж таки хочеться, хочеться десь заховатися у чомусь. Ну, хто у чому ховається. До речі, історія ось цієї книги «Метро», я так подивилася, думаю, подивлюся ззаду, про що книга. Книга, виходить, події е, після двадцяти років по Третій світовій війні, про людей, які вижили і ховаються десь у московському метро. Ой, знаєте, хоч би ці фантасти та не напророкували. Так чомусь думається не раз, тому що багато знаю фантастичних творів і дещо, в принципі, уже і збувається. Ми, звісно, надіємося на краще, чого і усім бажаємо. Миру, перемоги, добра і надії на краще.